English for Kids Online. Unit 2 Vocabulary. Продовжуємо сьогодні працювати над уроками другої теми за зошитом Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, 5 клас. І так, сьогодні у нас на уроці у відео Vocabulary Exercises 3, 4, page 16. Task 3. Complete the sentences. Ми маємо здогадатися, кому, ким хто приходиться. Так? І так, 1. My father's brother is my uncle. Брат мого тата – дядечко. 2. My mother's sister is my aunt. Сестричка моєї матусі – моя тітонька. 3. My uncle's son is my cousin. Син мого дядечка – мій двоюрідний брат. My parents' son is my brother. Син мого когось з моїх батьків – мій брат. My father's daughter is my sister. Донька мого тата – моя сестра. My uncles, aunts and cousins are my relatives. Мої дядечки, тітоньки, кузени – мої родичі. Good. Поставте відео на паузу. Activity 4. Complete the dialogue. Треба доповнити діалог. I haven't got many relatives. And what about you? У мене немає багато родичів, а у тебе? I've got lots of them. А у мене їх багато. Where do they live? Де вони живуть? They live in the USA. Вони живуть в США. Have you got cousins? Чи є у тебе двоюрідні? Yes, I have. I've got five cousins. Так, є у мене п'ять двоюрідних. Do you often meet with your cousins? Чи часто ви зустрічаєтеся з ними? No, I don't. Ні. Do you want to be an only child in the family? Чи хочеш ти бути єдиною дитиною в родині? No, I don't. I always want to have some siblings. Ні, я завжди хочу мати братика або сестричку. I always dream to have got a brother. Have you got a sister or brother? Я завжди мрію мати ще братика. Чи є у тебе братик чи сестричка? No, I haven't, but I want to. Ні, у мене немає, але я хочу. Ось такий діалог у нас з вами вийшов. Ось його початок, можете поставити відео на паузу. І остання репліка буквально, яка не входить на екран. That's all for today. It took us even less than 3 minutes in order to check your home task. See you later. Bye.